Привіт! Мене звати Сергій, я ком'юніті-менеджер біржі Bybit і автор цього курсу. Після перегляду курсу ви зможете розібратися, що таке пі ту пі, як купити криптовалюту на споті, а також як пасивно заробляти на ній. Ви зрозумієте, що таке ланчпад, пул і стейкінг. Ви зможете розрізняти умовні, лімітні та ринкові ордери. Bybit – це платформа для торгівлі, на якій вже більше ніж десять мільйонів користувачів. Це екосистема, яка дозволяє купувати, продавати та пасивно заробляти на криптовалютах. Цей курс не займе більше ніж тридцять хвилин вашого часу, і це може бути початком вашої нової подорожі у світ криптовалют. Ми будемо дуже вдячні за ваші запитання у нашій спільноті, а посилання на неї буде в описі до цього відео.